Доброго дня, мене звуть Марія Тохтамиш. Сьогодні хочу розповісти про те, як працює моя друга лабораторна робота. Сьогодні хочу продемонструвати консольний застосунок, продовольчий магазин "Весна", і розповім, як він працює. По-перше, на початку в мене є клас Restrictions. Це клас, який зберігає деякі обмеження, як мінімальний та максимальний вік користувача, кількість товару в кошику, максимальний та мінімальний, та обмеження на довжину назви товару у чеку. Це створено для того, щоб просто красивіше виглядав текст. А далі в мене йде клас Product, це модель товару, вона має такі властивості, як title та cost, конструктор, встановлення назви та ціни, і такі як повернення якраз назви товару і ціни. Далі є клас Cart, який відповідає за кошик, в якому всього три як метода. Перша властивість це item, це асоціативний масив, який буде мати в собі товари. Потім де add product, це він додає або видаляє товар. Якщо кількість 0, то видаляє товар з кошика. Якщо перевищує максимум, виводить помилку. А також є get items, який буде повертати всі товари з кошика, та is empty, це буде повертати true або false, чи кошик порожній. А наступне це user profile, це клас, який має інформацію про користувача, це має ім'я та вік, має, наприклад, set name, це перевіряє метод, який допомагає перевірити ім'я на валідність, тобто чи має він хоча б одну літеру. Set age – це перевірка віку на валідність, то тут якраз чи максимальний і мінімальний вік підходять. І також є гетери для імені та віку. Наступний клас це Store, це основний клас магазину, що відповідає за завантаження товару з Product.json, де в мене усі знаходяться товари. Також є Cart, це об'єкт класу Cart, він user profile є також, і product file, це як загалом використовується як шлях до JSON файлу, якщо що. Також допомагає цей клас взаємодіяти з користувачем та має логіку всього застосунку. На початку є метод constructor, це він ініціалізує кошик, він профіль користувача та завантажує товари з файлу якраз product.json. Наступним методом є loadProductFile. Це метод, який завантажує дані про товар з файлу product.json. Він створює об'єкт product та зберігає всі їх у масиві. На початку у нас є такий код, який формує повний шлях до файлу product.json, який має бути в тій ж директорії, що і поточний файл. Далі в нас йде перевірка, чи цей файл взагалі існує.
Далі ми якраз маємо, якщо ні, то буде припинятися робота і виводитися повідомлення про помилку. Далі для кожного ми будемо проходити по кожному елементу в масиві товару, і якщо, наприклад, є такі поля, як ID, так, наприклад, name та price, ось, то буде створюватися для новий об'єкт Product, який якраз буде зберігатися у масиві. Далі в нас є run. Це головний цикл програми, він буде виводити нам меню, чекає команди від користувача і буде працювати поки true, тобто поки ми там, наприклад, не скажемо, кейс буде не 0. Наступним це show main menu. Це якраз наше головне меню, де просто показан текст. Get longest title length – це отримання довжини найдовшої назви товару. Він буде підраховувати кількість символів у назві товару, враховується якраз навіть багатобітове кодування для таких, як кирилиця. І буде зберігатися найбільша довжина назви для того, щоб все було при вивіді в консоль в одну однаково. Потім йде Print Product List. Це виведення списку товарів у відформатованому форматі. На початку ми будемо виводити загальну таблицю з динамічною шириною під назву, потім підраховувати довжину назву товару для відступу, і будемо виводити рядок товару у форматі, де спочатку йде назва, потім відступ і ціна. Потім буде обробка вибору товару та велика та виведення кількості, це Handle Produce Selection. І, наприклад, ми можемо додати товар, так, або і там буде оновлювати відображення вмісту кошика. Далі в нас виведення поточного вмісту кошика, це Print Cart Content, тобто це те, що в нас вже є у кошику. Також є Select Product, це меню вибору товару. Спочатку ми знову ж таки будемо, щоб все було однаково виглядало, це буде підрахування longest title. Далі в нас буде виводитися список товарів, вчитування, введення, що став користувач. І якщо, наприклад, 0, то буде закриття меню, потім перевірка, чи існує товар із введеним ID, і обробка взагалі самого товару.
Також є додатковий ще метод, це Display Final Bill, який якраз буде підсумковий рахунок виводити. Назва говорить сама за себе. Є ситуація, якщо кошик порожній, виводить інформацію про це. Знову ж таки, ініціалізація ширини колонок для таблиці, потім буде знаходитися максимальна ширина для кожної колонки, буде виводитися загальний текст в таблиці, буде виводитися інформація про кожний товар з кошика, використовуючи for each, і потім виводити загальну суму до сплати. Далі йде налаштування профілю користувача, тобто буде while true, тобто поки користувач не буде вводити правильну текст для ім'я, буде працювати ця частинка коду. І ось тут через setName в user profile буде перевірятися, чи ім'я допустиме. І те ж саме працює з віком, чи спочатку буде перевірятися, чи введене число, а потім перевірка, чи цей вік доступний по межам. І виводитися помилка за потреби. Тут код запускається. Продемонструю, як працює сам код. На початку ми можемо побачити загальне меню. Спочатку ми можемо обрати товар, і нам буде виводитися текст. Наприклад, я хочу обрати молоко пастеризоване, але я натиснула букву Є, тому помилка, необхідно ввести число. Тому змінюємо та вводимо не букву, а число. Наступне у мене питає, яку кількість я хочу обрати. Наприклад, якщо я введу, що хочу обрати 1000, то виведеть помилку, що загальна кількість не може перевищувати 909, тому я ще раз оберу молоко пастеризоване, оберу, наприклад, що я хочу 10, і мені виводить, що у кошику зараз якраз знаходиться молоко пастеризоване, тобто все було додано без помилок. Наступне це, наприклад, я хочу додати сметану у кількості одній-двох штук. І знову ж таки кошик оновився. Наприклад, я більше нічого не хочу, я повертаюся на основне меню. Далі я хочу, наприклад, отримати підсумковий рахунок. І тут я можу побачити назву, кількість та вартість, це наш як чек, та інформацію, скільки разом до сплати. Можемо побачити, що все виводить правильно. Наступне, я можу налаштувати свій профіль. Наприклад, вводжу ім'я Марія.
Та можу ввести вік. Наприклад, якщо я буду вводити неправильне ім'я, неправильний вік, то буде вводитися помилка. Тому вводимо вік правильно. Також можна вийти з програми.